Ось такий вид у вас спальної кімнати. Будинок 216 квадратних метрів у містечку. Максимально підготовлений під внутрішнє оздоблення. Сантехніка вся вмонтована, тепла підлога, розводка опалення, чистова штукатурка, стяжка з газом. Побудований з блоку 40 см, утеплення 10 см, мінеральна вата. Це кухня, вітальня, столова, вихід на ділянку, монолітне перекриття. Ну, загалом, то що я кажу, дуже якісний будинок. 216 метрів, це враховуючи такий великий гараж на два авто. Зараз покажу вам, як він виглядає з подвір'я. Ворота відкатні з автоматикою, бруківка, викладена парковочні міста, під'їзд. І таке камерне невеличке містечко у Крюківщині. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.